Сьогодні будемо пекти паску на згущеному молоці. Простий рецепт, ніяких кулінарних дипломів не треба, лише гарний настрій, банка згущенки і трішки терпіння. Тож починаємо. Нам знадобиться тільки одне яйце, дві столові ложки цукру, але якщо ви полюбляєте солоденьке, додайте краще три. Я використовую сухі дріжджі і додаю їх вісім грамів. Не забуваю перемішувати і тепер двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока та вісімдесят грамів згущенки. Воно також додасть смаку насиченості та солодощі. Залишається всипати борошно чотириста п'ятдесят грамів. Просіяти його можна так або так. Та чайну ложку солі. І все можна починати замішувати. Використовую комбайн, добре перемішую і потім додаю сорок п'ять грамів вершкового масла. Якщо у вас немає комбайна і ви маєте намір вимішувати вручну, зробіть так: ретельно перемішайте, відразу додайте масло і тоді перекладайте на припилену борошном поверхню і починайте вимішувати хвилин десять. Тепер наше тісто треба поставити у тепле місце. В мене це духова шафа з увімкненою лампочкою, яка нагріє повітря до сорока градусів, що нам і потрібно. Залишаємо, аж поки тісто не збільшиться у два рази. Поспішати тут не потрібно. У мене на це пішла одна година. Поки тісто відпочиває, я беру суміш для пасхальної випічки. Тут і цукати, і родзинки, і журавлина. Промиваю, просушую паперовим рушником і пересипаю борошном. Поверхню змащую олією і ви подивіться, яке пухке тісто. Головне, не поспішайте і дочекайтесь, поки тісто гарно підійде. Якщо не можете поставити у духову шафу на розстойку, то покладіть ємність з тістом у миску з гарячою водою, і це теж буде добре. Розподіляю тісто по поверхні, додаю родзинки і не забуваю відрізати шматочок для прикрас.
Формую пасочки і заповнюю форми на одну треть. І також відправляю у духову шафу на розстойку. А в цей час додаю у відкладене тісто трошки борошна і починаю робити прикраси. Пройшло тридцять хвилин. І тепер час змастити пасочки жовтком з молоком і додати прикраси. Або можна вже випікати і потім змастити глазур'ю. Насправді ви будете здивовані, як гарно це тісто підходить. І якщо у вас ніколи так не виходило, то цей рецепт саме для вас. В цей час розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів. Пасочки буду випікати тридцять п'ять хвилин. Якщо вам починає здаватися, що верхівки можуть згоріти, накрийте або фольгою, або ще краще зволоженим пергаментом. Останні сім хвилин я випікала під фольгою.
Пасочки готові. Змішую двадцять грамів розтопленого вершкового масла і одну столову ложку згущеного молока. Наші пасочки трошки охололи, але ще тепленькі. І тепер саме смачне на сьогодні. Змащую маслом зі згущенкою. Напишіть у коментарях, якщо будете готувати саме по цьому рецепту або вже приготували. Мені дуже цікаво, тому що я вважаю, що паска за цим рецептом просто не може не вийти. Ось така краса у нас вийшла. Подивіться, яка вона пухка, ніжна, ароматна, просто тане в роті. Завдяки згущеному молоку тісто має приємний кремовий смак і легку солодку нотку. Дякую, що провели цей час зі мною. Зі світлим святом Великодня, нехай у вашому домі завжди буде тепло, затишок і аромат домашньої випічки.